Давай. Психи на кухні, всім здрасте. Тут за кадром тут також концерти були, ну таке, я думаю, що нічого страшного розказувати не буду. Світ мігає. Десь тут щось варить. У праздник такий. Так, сьогодні у нас котлети з манкою. Для цього ми беремо, замочили ми батона.
Пів батону.
Хорошо його віджали. Ну, не від когось, а від води віджали.
Не дуже.
Ну, ось. Беремо куріний фарш, кілограмчик сюди.
Трошки більш кілограмчика.
Так. Тепер беремо сюди ми дві цибулини. Ми їх будемо терти на середню тертушку. Тремо. Так, натерли отак от ми нашу цибульку. Зараз сюди зразу тремо, беремо 3 зубчика середнього чесничка, теж на таку саму тертушку тремо. Ну, і це все будемо відправляти до нашого фаршу. Потім зараз покажу натру, покажу, що ми ще додаємо, які приправи. Так, відправили ми це сюди. Беремо 2 яйця куріних, не перепутайте. І відправляємо сюди. Ось так. Тепер беремо стакан, беремо манку. Ну, на кілограм фарша треба 1,5 стакана нам манки. От, можна і два, отак от, неповні стаканчики. Отак от раз. І скільки тут уже Миколаївна наша відмірила, якраз вже вона як ото і от половинка. Раз, сюди. Тепер беремо сіль. Отак от спочатку з горкою чайну ложечку, а потім будемо досолювати за смаком. Так само беремо перчик чорний. Ніяких приправ, ніякого нічого ми не цього. Отак от беремо пів ложечки. Там собака наша загавкала, хтось іде. Беремо паприку, паприку беремо столову ложку. Якраз опять Миколаївна відмірила. І беремо пів ложечки базилику.
Сергій без його не може.
Ось так. Он придає специфічний запах.
Да.
Отпугує всіх від котлет. Так, і руки у нас чисті. І це все ми ретельно перемішуємо.
Гарно перемішуємо.
Отак, беремо його, як на ковбасу. Фарш беремо по чуть-чуть. І отак от. І отак. Оце миска мала, я в такій миски не привик. Це Миколаївна любима миски. Вони там є на відео, ви бачили, якась така, що ноги мить можна. Ну, але бачите, які вже як цього
Ми зараз будемо відставляти на півгодини,
манка. Ні, минут 15 хватить.
Полгодини.
Цей <laughs> фарш куриний, он редковатый, манка быстро.
Це він мене так боїться і починає заїкатись.
Так, а ну як будуть формуватися наші, ну, руки, правда, на цього.
Намочувати треба.
О, бачите?
Гарненько такі вони. Отак добре вибили і поставимо зараз на хвилин 15-20.
Його накрити треба, щоб воно напітався цього, а запах зараз на соль попробуємо і на перчик.
Далі покажемо.
Часник то вже чувствується з цибулею. Все, будемо жарити, будемо робити, покажемо, як тісто тягнеться. Так, нажарили ми наших котлеточок. Ось такі у нас вони получилися. Ось такі плотненькі, такі, жаристі, смачні. І тепер з кусочком чорного хлібця, чесничка, кетчупа. Ну, да, хто що любить, за кого що це. О, це просто буде бомбезно. Ось такі вони зараз покажу. Бачите, сочні аж тече з їх.
Ну, скажи.
Наше так, воно так сочніє, так показує, які вони. Ось такі всередині, біленькі. Ось такі. Миколаївна сидить слюнкою сходить. А куди, куди, куди? Вон і Тіма наш прийшов, вже хоче. Ось бачите, які гаряченькі такі. А, так, беремо тако. Кетчуп не буду показувати, які. А так. Хоп.
Ми рідко дуже купляємо кетчуп, у нас свій.
О. Кусочок чорного хлібця.
Смакота.
Тут десь хтось вже руками своїми поліз, трошки вкрав нам, бо в нас одненьку. О, да ще з помідоркою ось такою. Це не передаваємо. Всім смачного. Біжіть на кухню, трусіть холодильники <laughs> і робіть те саме, що робив ми. Всім пока.
Пока. До побачення.